Нарешті, нарешті, хоч хтось мені скинув диван після того, як написав, що на Аліекспресі або Тему він коштує дешевше. Нарешті, давайте розберемо, мені самому цікаво. Диванчик. О, ось так виглядає. По-перше, почну з того. Він доступний у Франції. В Україні його купити не можна на Тему. Якщо ви переходите в Україні на Тему, ця сторінка не існує. Ну це ладно, це нюанси. Дивимося тепер на сам диванчик. Ось так виглядає. Ось так розкладається. Чомусь в кінці йдуть подушечки. Зараз узнаємо чому. А тому, що тут йдуть ось такі розміри диванчика. Тобто тут іде метр сидіння, е- і розкладається він у спальне місце метр на скільки? сто дванадцять на сто сімдесят чотири. Ось так. Дивне спальне місце, більше підходить для дитини, не для дорослої людини, але це таке. Саме цікаве інше. Ось, наприклад, я порівнюю з кріслом Арго. Е, про нього було відео, і про нього залишили ось цей коментар, що воно дороге, що тут є дешевше. Дивіться, дивимося висоту тридцять вісім сантиметрів. Тобто, якщо це сидіння розкладається в три рази, а воно розкладається в три рази, тут воно на три поділки має між собою, то висота такого матраса всього-навсього буде дванадцять з половиною сантиметрів. Щоб такий матрас витримав людину, треба, щоб там був супер якісний пінополіуретан. Маю на увазі дорослу людину, і не прогинався під її вагою. Тобто те, що тут пише, що це крісло для, диванчик для дорослого, ну це таке, ненадовго, на одну ніч поспати. Ці ж безкаркасні меблі, що я продаю, от Арго має найменшу висоту в розкладеному вигляді всього двадцять шість сантиметрів, половинка, двадцять шість. Воно як висота матраса, яке кладеться на ліжко, причому високого матраса. Воно якраз витримує навантаження сто двадцять кілограмів на одне спальне місце і може прослужити десять років взагалі без проблем. Це на рахунок саме спального місця. Тобто, можливо, тут зручно сидіти. Я не знаю, можливо, сидіти зручно, але в плані розкладання ці безкаркасні меблі точно виграють. Вартість Арго метрового чотирнадцять п'ятсот, вартість цього метрового диванчика сто шістдесят шість євро, але доступний він лише у Франції. Що мене ще за, дуже засмущало на цьому диванчику, на ньому немає жодних відгуків взагалі. Ні на цей колір, ні на інший колір. Тобто, в цілому, я би навіть, може, і сам би собі купив, щоб привезти і подивитись, що ж воно таке за диван, щоб можна було показувати потім людям, що за сто шістдесят євро можна купити з Тему. Але це доступно у Франції. І на ньому не можна вибрати сам матеріал по фактурі, тобто там є якісь там кольори рогожки. Рогожка – це такий собі матеріал на безкаркасні меблі. Кольори рогожки ви можете просто обрати колір, матеріал не можете. Якщо шукаєте якісні меблі українського виробника з безкоштовною доставкою по Україні, сайт soloha.ua, а в описі до відео мій телефончик для зв'язку. Звертайтеся.